Вони зустрічалися як старі добрі друзі, котрі колись давно служили пліч-опліч, а нині розійшлись кожен своєю стежиною. І хто зна, чи мали б ці люди нагоду так радісно потиснути одне одному руки та по-братськи обійнятися, якби у Бердичеві не влаштували велике свято з нагоди сімдесятиріччя створення сто сімнадцятої гвардійської Бердичівської ордена Богдана Хмельницького другого ступеня стрілецької дивізії. Ветерани цього військового з'єднання в ході насиченої святкової програми могли вдосталь наспілкуватися, згадати молоді роки. А ще вони поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям на Червоній горі та на Алею Слави, що на території двадцять шостої артбригади. Там само відвідали і музей бойової слави сто сімнадцятої гвардійської стрілецької дивізії. А головні урочистості відбулись у гарнізонному будинку офіцерів, де для глядачів, військових у відставці та військових теперішніх, прозвучали вітальні слова і відомі на пам'ять пісні. сто сімнадцята гвардійська Бердичівська ордена Богдана Хмельницького стрілецька дивізія – військове з'єднання Радянського Союзу часів Великої Вітчизняної війни. Сформувалась у жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього на території теперішнього Краснодарського краю у Росії. Першою бойовою операцією сто сімнадцятої дивізії стала участь у Керченсько-Ельтінгенській десантній операції у листопаді сорок третього. Невдовзі її частину було перекинуто на Україну, де дивізія взяла участь у Житомирсько-Бердичівській визвольній операції. В січні сорок четвертого разом з іншими формуваннями сто сімнадцята гвардійська стрілецька дивізія звільнила від фашистів Бердичів, за що отримала почесне звання Бердичівська. Також вона визволяла й інші міста України, Польщі, Німеччини, Чехословаччини. У серпні переможного сорок п'ятого частина пішим маршем повернулась до Бердичева, де отримала постійне місце дислокації на Червоній горі. Згодом сто сімнадцята гвардійська стрілецька дивізія пережила низку переформувань, і нині її правонаступницею вважається двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада.
А ми солдати, сини чисті, де наш любимий полк, наш гвардійський, мотострілецький, орденоносний полк.
Усіх, чиє життя було пов'язане з цим орденоносним з'єднанням, привітав представник Генштабу Сергій Ніколаєв, який зачитав адресу від головнокомандувача Збройних сил України.
Освячена ідеєю самовідданого служіння Батьківщині, це свято підтверджує нерозривний зв'язок поколінь, спадкоємність ратних традицій і символом глибокої поваги народу до своїх захисників. Висловлюю глибоку повагу та вдячність ветеранам Великої Вітчизняної війни, Які залишаються для нас зразком самовідданого служіння вітчизні, символом мужності, героїзму, стійкості та самопожертви в ім'я миру та свободи народів.
За значний особистий внесок у розбудову Збройних сил, військово-патріотичне виховання молоді, а також з нагоди сімдесятиріччя сто сімнадцятої гвардійської стрілецької дивізії Сергій Ніколаєв вручив чималій кількості ветеранів грошові премії, цінні подарунки, подяки та почесні нагрудні знаки. Відзнакою «Слава і честь» було нагороджено також міського голову Василя Мазура. Вітання від імені очільника міста військовим передав його перший заступник.
Прийміть щирі побажання здоров'я, добра, благополуччя вам та вашим родинам, мирного неба над головою та процвітання нашій незалежній державі. Ми, бердичівляни, свято бережемо пам'ять про тих, хто віддав своє життя, захищаючи наш рідний край у роки Великої Вітчизняної війни. На героїчній історії тих військових з'єднань, які визволяли наше місто, які визволяли нашу державу в роки Великої Вітчизняної війни, виросло не одне покоління бердичівлян. Ми, бердичівляни, гордимося також і тим, що в післявоєнні роки на території Бердичівського гарнізону дислокувались найкращі військові з'єднання. І той, хто командував, той, хто служив у цих з'єднаннях, показував найкращі результати за будь-яких умов. І ми за це, бердичівляни, вдячні.
Місто і військові частини живуть одним життям, підкреслив посадовець. Свідченням цьому є і те, що невдовзі після дислокування у Бердичеві сто сімнадцятої дивізії на Червоній горі відкрили нову школу за порядковим номером дванадцять, саме для дітей військовослужбовців. Учні гвардійської дванадцятої надіслали ветеранам мистецьке вітання.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Пісень на тему війни на концерті вистачало. Багато їх присутнім подарували гості з Чернігова, артисти військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України, у складі якого був оркестр, балет і солісти.
Хай щастить, захисника вітчизни, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить, хай щастить, військовим України хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить.